Привіт, дорогі мої телеглядачі! Щиро радий вас вітати на вечірніх історіях.
На історіях від Добрячка. Всім привіт! Добрячок, я така щаслива.
Ну, це ж дуже добре, Мишко, що ти щаслива. Я, до речі, теж щасливий. Якби тільки всі були такі щасливі, як оце ми з тобою.
Ха, а чому ти щасливий такий?
Бо прекрасна пора на дворі.
Прекрасна пора?
Можна навіть сказати, золота пора.
То й що, хіба від цього радіють?
То, звісно ж, радіють. А ти хіба не від прекрасної пори радієш?
Я ні.
Цікаво, а від чого ж тоді?
Я радію від того, що білочка пробачила мені.
Що пробачила?
Я була винна їй два горішки, але, на жаль, у мене зараз немає горішків і потрібно чекати нового урожаю.
І білочка тобі пробачила, і борг не треба повертати?
Ні, уявляєш, яке щастя?
Ну, це дуже добре, Мишко, що білочка наша така хороша. Бери з неї, до речі, приклад.
А я що? А я так само і роблю.
Ну, молодець, бо я чув таку історію про хлопчиків, які не вміли вибачати.
Як це?
Це дуже просто. Ти що, не чули такої історії?
От ти розказуй, а я пригадаю, може, й чула.
Історія ця сталася, ну, дуже-дуже давно.
Давним-давно?
А може, і не дуже давно, ну, ніхто не пам'ятає. Але розповідають про одного хлопчика, назвемо його Марк, який страшенно полюбляв грати у футбол.
Прямо як наш зайчик.
Дійсно. І при цьому завжди приходив на поле біля будинку, щоб погратися у футбол. А поблизу того поля жила бабуся Марта.
Ха, а я знаю, що сталося далі.
Цікаво, що?
Напевно, той Марк розбив вікно бабусі Марті.
А звідки ти знаєш, ти що, чула цю історію?
Ні, просто я знаю, що на нашій галявині, де зайчики грають у футбол, завжди щось таке трапляється.
Ой, це справді так. Ці зайчики завжди мають клопіт з розбитими вікнами.
І набитими шишками.
Ну, це вже точно. І ось одного ранку Марк з хлопцями знову зібрався грати в футбол, ну, як завжди, у формі всі веселі та щасливі пішли на галявину.
А бабуся Марта була в той час вдома?
Так, бабуся Марта готувала їжу на кухні. Як тут бабах! І вікно на кухні тільки розсипалося.
Бабуся хоч не постраждала?
Ні, але вікно постраждало сильно. І коли бабуся глянула на вулицю через розбите вікно, то побачила тільки Марка.
А інші куди подівалися?
А вони повтікали та поховалися по кущах.
Але ж хто розбив те вікно?
Це був Марк. Він винувато подивився на бабусю і пішов до її будинку.
Молодець, не втік.
Ні, він підійшов і почав просити вибачення у бабусі. Вибачте, сказав він, я зараз же побіжу додому і принесу всі свої гроші, які я збирав на машинку.
Він що, віддасть усі свої гроші?
Так він сказав і побіг додому. А коли прибіг, то в руках у нього була ціла купа копійочок.
Всі збереження.
Так, і коли він почав їх рахувати, то нарахував 50 гривень.
Ого, багатенько.
Ну, з одного боку так, але з іншого ні.
Чому?
Тому що на вікно і так не вистачало.
Що ж робити?
Що робити, що робити? Марк просто не знав, що робити, і почав схлипувати.
Плакати надумав?
Так, він страшенно не хотів, щоб бабуся сказала мамі і татові, бо тоді йому дістанеться.
Ага, а ще можуть заборонити у футбол грати.
Та дійсно. Але бабуся його обійняла і сказала, що не казатиме нікому і пробачить йому решту.
Ого, яка хороша бабуся.
Дійсно, вона показала дуже гарний приклад для Марка.
І для нас, добрячок.
Ну і справді і для нас. І Марк веселий та щасливий повернувся додому, і ти знаєш, що він побачив?
Що?
Що сестричка сидить у його кімнаті та іще й зломаною машинкою в руках.
Машинку Марка поламала.
Так, і Марк так розізлився, що почав кричати на сестричку: «Та як же ж ти могла? Та це ж моя машинка, а хто тобі дозволив її брати, мою таку улюблену машинку?»
Ну, але ж вона, напевно, випадково це зробила. Вона не хотіла.
Вона йому намагалася це пояснити, та Марк все кричав та кричав, ну, не перестаючи, каже: «Неси мені свою копілку».
Вона принесла.
Так, вона швиденько принесла, і виявилося, що у неї там мало грошей, і на таку машинку, звісно ж, не вистачить.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну і Марк знову почав кричати, що мені тепер робити? Але сестричка не знала, що їй робити і як допомогти її братику, та й почала плакати.
Бідненька.
А Марк ще й покрикує: «Нюня, плачеш тепер, плач!»
Він що, забув, що сам нещодавно ледь не плакав?
На жаль, забув. Але коли він вийшов у коридор, то побачив м'яча, яким він вікно бабусі вибив.
І що?
Ну і, звісно ж, згадав, що його ж пробачили. А чому ж не може він пробачити? І тоді він повернувся швиденько, побіг до сестрички, обійняв її і сказав: та нічого страшного, тато ввечері прийде і, може, зможе нам щось зробити, допомогти, відремонтувати.
Як добре, коли тебе вибачають, добрячок.
Ой, дійсно, це дуже приємно. Тому бажаю тобі, Мишко, ну і, звісно ж, вам, мої любі телеглядачі, щоб ви завжди пробачали всіх, хто просить у вас вибачення.
І самі просили вибачення, коли у чомусь провинились.
Так. А нам пора готуватися до сну.
І солоденько спати.
На добраніч, дітки.
Солоденьких вам снів, друзі.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.